Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом сирного пляцка з безе. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 380 г борошна, 40 г какао, 1,5 чайні ложки розпушувача, 150 г вершкового масла, 2 жовтки, 100 мл сметани і 100 г цукру. Для сирної маси 1300 г сиру, 200 г цукру, 1 яйце, 4 яєчні жовтки, 200 мл сметани, 100 г вершкового масла, 80 г кукурудзяного крохмалю і цедра 1 лимону. Для безе з волоськими горіхами або арахісом 6 яєчних білків, 180 г цукру, 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, пів або 1 склянка волоських горіхів або арахісу. Для крему 40 г кукурудзяного крохмалю, 1 столова ложка борошна, 1 столова ложка цукру, 400 мл молока, 200 мл вареного згущеного молока або нутелли, 2 чайні ложки меленої натуральної або розчинної кави або капучино і 200 г м'якого вершкового масла. Для глазурі 150 г шоколаду, 10 г масла і 10 г молока. Почнемо з приготування тіста. 380 г борошна змішуємо з 1,5 чайними ложками розпушувача і 40 г какао. 2 жовтки з'єднуємо з 100 г цукру. До жовтків додаємо 100 мл сметани. Все перемішуємо. 150 г масла. Все перемішуємо. Замішуємо тісто. Тісто ділимо на дві частини, меншу 1 третю і більшу 2 третіх. 1 третю і 2 треті частини тіста ділимо на половину. Дві менші частини кладемо в морозильну камеру, решту дві в холодильник на 30 хвилин. Приготуємо сирну масу. Беремо 1300 г сиру, додаємо до нього 200 г цукру, 1 яйце і 4 яєчні жовтки, 200 мл сметани, 100 г вершкового масла, 80 г кукурудзяного крохмалю і цедру 1 лимону або апельсина. Все пробиваємо блендером до однорідності. На пергаментному папері розкачуємо одну частину тіста з холодильника, перекладаємо у форму.
На тісто викладаємо половину сирної маси. Зверху тремо одну частину тіста з морозильної камери. Випікаємо при температурі 170 градусів Цельсія 30 хвилин. Так само печемо ще один сирник. Приготуємо безе з волоськими горіхами або арахісом. Беремо 6 яєчних білків, збиваємо до піни і поступово додаємо 180 г цукру, додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю і пів або одну склянку волоських горіхів або арахісу. Все перемішуємо. У форму з пергаментом викладаємо білково-горіхову масу. Сушимо при температурі 100 градусів Цельсія 1,5 години. Приготуємо крем. До 40 г кукурудзяного крохмалю додаємо 1 столову ложку борошна, 1 столову ложку цукру і потрошки вливаємо 400 мл холодного молока. При цьому все перемішуємо. Заварюємо пудинг, весь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. У гарячий пудинг додаємо 200 мл вареного згущеного молока або нутелли. Все перемішуємо, додаємо 2 чайні ложки кави або капучино. Добре вимішуємо і залишаємо, щоб маса вистигнула до кімнатної температури. 200 г вершкового масла добре збиваємо. Потрошки додаємо всю заварену масу. Збираємо пляцок. Сирний корж змащуємо кремом. Викладаємо безе з горіхами або арахісом, крем, сирний корж перевернутий верхом вниз. Приготуємо глазур. 150 г шоколаду подрібнюємо, додаємо 10 г масла і молока. Короткими імпульсами розтоплюємо шоколад у мікрохвильовці і поливаємо ним пляцок. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. До зустрічі! Па-па-па-па!